Підкріплення з тилу. У Черкасах сформували новий автомобільний батальйон. Створили його з мобілізованих і резервістів, аби замінити бойових побратимів, які вже п'ятий місяць поспіль у рейсах. Вони підвозять усе необхідне до військових частин, задіяних в АТО, і роботи з кожним днем усе більше на фоні агресії Росії, уже неприхованої. Подробиці у наших кореспондентів.
Рівняй! На прапор! Струнко! Державний прапор підняти!
Ще місяць тому вони були цивільними, тепер бійці окремого автомобільного батальйону. Віта Яценко – єдина жінка у роті. З гордістю каже, вона солдат. Проходила інтернатуру в Черкаській міській лікарні швидкої допомоги. Тепер як санінструктор вирушає з колоною на бойове завдання.
Мужчины защищают нас. Нужно же, чтобы кто-то мужчин защищал. Я как медработник просто обязана. Я же, как все говорят, давала клятву Гиппократа.
Держава озброїла і забезпечила пальним. Спонсори докупили решту необхідного. Допомагає, чим може навіть місцевий футбольний клуб.
З кожного матчу збираємо гроші і передаємо, точніше, не гроші передаємо, а закуповуємо ті необхідні матеріали, які потрібні для військової частини. На цьому батальйону на сьогоднішній день виділені матеріали приблизно на суму чотириста тисяч гривень. Від радіостанцій до якихось предметів особистої гігієни.
Бронежилети, засоби захисту видані. Значить, перші команди, які будуть видвигатися на завтрашній і послезавтрашній день, укомплектовані в сто відсотків.
Техніку для нової частини мобілізували із трьох областей. Автівки передали воєнкомати та підприємства. Несправну тут же і ремонтують. Але бійці не скаржаться. Кажуть, головне в рейс відправити автівки у відмінному стані.
Есть автомобильная техника совершенно не подготовлена, то бишь двигатели требуют капремонта, ходовая требует капремонта и, тому, и так далее и тому подобное. Нам с этим совсем работать. Но я думаю, и вернее подозреваю, что она в свои народное хозяйство вернется намного лучше, дай бог, намного исправнее.
Новий батальйон сформували за два тижні на базі автомобільної частини. Бійці вже пройшли необхідну підготовку. Вони мають підсилити та змінити підрозділи, які вже п'ятий місяць поспіль на завданнях. Вони підвозять боєприпаси, пальне, речі, харчі до військових частин, задіяних в АТО. І вже виснажені фізично і морально. І навіть техніка не витримує, каже військове керівництво.
Автомобільним транспортом тилу Збройних сил України щоденно в рейс виходить біля двохсот одиниць техніки. Як я вже казав, ми перевезли тільки з Державної агенції резерву пального порядка двадцяти тисяч тонн на великій значній відстані. Так як обсяг підвезення зростає, виникла потреба в додаткових силах.
Новостворений батальйон повністю готовий до виконання бойових завдань. Перша колона вирушить у рейс уже найближчим часом. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.